Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Одразу хочу нагадати актуальність моїх автомобілів, які ще продаються. Є в моєму інстаграм. Посилання буде під відео. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, там завжди під, в описі під автомобілем видно, чи автомобіль ще проданий, вже проданий, чи ще продається. І так, до огляду цього автомобіля. Це у нас Opel Vivaro, дві тисячі чотирнадцятий рік, останній, ну, скажімо так, в такому кузові. Мотор два нуль, вісімдесят чотири кіловати, в цих роках інших моторів не бувало. чотирнадцятий рік, це у нас Євро п'ять мотор з екологією, з сажевим фільтром, з каталізатором. В цьому автомобілю нічого не вирізалося, абсолютно все оригінальне. Тут двісті сімдесят тисяч пробігу. Е, один власник в двадцять другому році сам їздив по цей автомобіль, сам його приганяв. І от вона весь час в Україні була в одних руках. Збережений, ну, я б сказав, що прям майже до ідеального стану. Є два підкраса, за кордоном було фарбоване ось то заднє праве крило. І в Україні фарбувався капот. Більше підкрасів по автомобілю немає. Як ми бачимо, виглядає він просто причудово. Чорний металік. Горить, блистить, я не знаю, як ще назвати. Є спереді противотуманні фари. Все це оригінальне. Бампер також оригінальний, не фарбований. Це така оригінальна пластмаса. Тут по оптиці видно, в принципі, що автомобіль такий не заїжджений, воно ще все світле. Не, знаєте, є дійсно багато різних автомобілів. Я передивився, і вже фари прям такі жовті, особливо тут зверху. Тут в цьому автомобілі, бачите, все чистеньке, все гарно. Бампер, як я вже кажу, оригінальний, він також цілий. Гума в нас літня, там, здається, двадцять другий рік на гумі. Легкосплавні диски. До речі, лобове скло оригінальне в автомобілі. Четверочка, це чистий чотирнадцятий рік. Всі вікна по кругу також рідні. Як ми бачимо, автомобіль на дві бокові дверки, дуже зручно. Небагато у мене таких автомобілів було, але це прям дійсно дуже зручно. Зверху є отакі як поперечні релінги, чи як їх назвати, навіть не знаю. Ну, тобто я на цей автомобіль не ставив релінги, тому що є отакі поперечні, поперечні релінги, скажімо так. Хто хоче, в принципі, може, можна замінити, немає питань абсолютно. Всі шилдики в нас на місці, спереду і ззаду. Як я по підкрасах вже сказав, по кузову там зараз, там, щоб там якісь ямки, царапини, такого, в принципі, нічого немає. От видно навіть своє відображення. От як ми бачимо, дійсно збережений автомобіль. От тут у нас єдине, що тут була якась ямка, щось пробували відкатати. В принципі, як ми бачимо, його навіть незамітно, фарбувати за цього точно не стоїть. Тому якось так. Ззаді у нас ляда, є дворничок, підігрів задніх вікон, заднього вікна, точніше. Є оригінальні задні парктроніки. Vivaro C D T I, це у нас таке значення, що сто п'ятнадцятий мотор вісімдесят чотири кіловати. Бо в трафіка пишеться на дверях D C I сто п'ятнадцять, а тут, якщо є C D T I, автомобіль вісімдесят чотири кіловати. Якщо просто Opel Vivaro написано, це шістдесят шість кіловат.
Знову ж таки, можете навести телефон і от перейти, перейти по цьому посиланню. Це мій інстаграм. Будь ласка, підписуйтесь. Я, до речі, нікого не заставляю там возити цю наклеєчку. Комусь, якщо заважає, хто в кого хто придбає мій автомобіль, можете зняти. Не буду проти. І так, як ми бачимо, я сказав, що це автомобіль в довгій базі. Всі віконечка рідні. Тут чотири, тут також чотири. Все в повному оригіналі гуму. Знову ж таки, з цієї сторони. Бомба стоїчки, до речі, також дивився, все ціленьке, все гарне, там ні ржавчини, нічого такого немає. Виглядає чудово, збережений. Дуже люблю такі автомобілі. Також ми бачимо отаку штуку. Це у нас датчики дощу та світла. Це все по автомобілю працює. Все як має бути. Ну, в принципі, тут працює все, кондиціонери, пічки, всі підсвітки, абсолютно все. І так, як ми бачимо, руль надзвичайний, без круїза, є два ключика запалювання, оригінальна магнітола, лобове ціленьке, трошки, правда, якесь грязнувате, але ціле. Сидіння гарне, не протоплене. Зараз я з тої сторони ще покажу. Тут у нас двушечка. Цей автомобіль приїхав, він був восьмимісний, але я сюди вже доставив двушку. Він, по документах він дев'ятимісний. Тут все гарно, все чисто, все ціло. Ззаді два дивана, сидіння ізофікс з можливістю кріплення дитячих крісел. Все це дуже легко знімається. Тут можна навіть звернути увагу, отакий пол, таке все ціле, без задірів. Отут зазвичай, коли вже великий пробіг автомобілів, це все задирається. Ну, таке не дуже гарно все виглядає. Тут прям все дуже гарному стані. Кондиціонер є на стелі для задніх пасажирів і кондиціонер є спереді. Все це працює так, як, в принципі, має бути в автомобілі. Має все працювати. Дверки закриваються тихенько. Так, йдемо до ляди. Є ззаду полочка. Це забір повітря. Отут також можна звернути увагу, отакий пол. Без задірів абсолютно. Також сидіння, там все таке не пошкальоване, ну, в дуже гарному стані. Пол, як завжди, на камеру трошки якимось таке світле, світлим віддає, але він реально темний. Полочка ціленька, все тут, стеля також, все ціле, все гарно. Ляда, як ми бачимо, тримає причудово. Так, що вигляд з цієї сторони. Отак зручно з цієї сторони залазити. Чи заходити, як правильно сказати. Сидіння цілі, все ціленьке, все гарненьке.
Такий вигляд звідси. Є тримач для телефона, не знімав його, вже за бажанням хтось хоче зніме. Ну, зручно, я з цим автомобілем їздив трошки, тому дуже зручно. Також у нас тут є оригінальний парктронік, який вмикається, вимикається. Склопідйомник, електродзеркала, це все стандартне. Поки не завів, покажу моторний відсік. Тут все гарно. В принципі, як завжди. Бачонок чистенький. Зараз ще заведу, продемонструю, як працює. Так, бокову закриємо. Все легенько закривається. Автомобіль дійсно з рідним пробігом. Я перевіряв, перевіряється і по карвертикалу, і комп'ютером. Є по екології, здається, помилка, ну, коли була перша регенерація, здається, на двісті сорок тисяч, щось там таке. От працює, ну, просто відмінно. Повний бортовий комп'ютер. Це останніх я там шістсот двадцять кілометрів на ній проїхав. Ну, от такі показнички. двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Я думаю, тут одразу чути, як автомобіль працює. Рівнесенька робота. Без лишніх шумів. Євро четверті працюють, ну прям дуже круто, тихенько. Просто, як кажуть, коцає тихенько дизельок. Ну, тут чути, як рівнесенька робота. Ззаді також зараз покажу. Немає жодних там ніяких димків, нічого. Ну, в принципі, екологія на місці, тому тут і не може бути якихось там димів, абсолютно нічого іншого. Ось такий автомобільчик. До речі, присутній запах, на камеру його не чути, але такий запашок є. Такий автомобіль, кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Завжди буду радий відповісти. Є завжди, в принципі, різні варіанти, і дешевші, і дорожчі. Але всі в пасажирі. Все, до зустрічі.